Привіт, друзі! Звертаюся до вас сьогодні знову ж таки з таким питанням, чи підтримаєте ви петицію, яку ми спільно з Тарасом Юристом створимо, про відміну заборони виїзду чоловіків призовного віку. Напишіть свою відповідь в коментарях, чи ви підтримуєте, чи ні. І, будь ласка, напишіть її розгорнутою, тому що на сьогоднішній день повністю порушується Конституція України, яка взагалі створена для того, щоб права людини не порушувалися, зокрема в Україні. І, звісно ж, в петиції ми пропишемо все по статтях, які ж права людини порушуються у цій забороні виїзду чоловіків за кордон. Зокрема, друзі, це гендерна рівність. Чоловіки і жін-, і жінки в світі рівні між собою за правами, так само і в Україні. Ну і звісно ж, чому ж вони хотіли випускати чоловіків під заставу в двісті тисяч гривень, якщо бідний народ не має таких грошей, а вони їдуть за кордон, щоб їх заробити, тоді де справедливість? Просто якщо ви проти цієї відміни заборони, де справедливість? Я вже неодноразово говорив, багато чоловіків на війні. І жінки цих чоловіків, або ж самі чоловіки, не зрозуміють того, що говорю я. І, звісно ж, багато заробітчан, яких не приймають ні на роботу, ні до війська, ні навіть до тероборони, не мають можливості де заробити грошей. А зараз іде отоплювальний сезон, де просто в людей взагалі грошей не буде. А якщо комунальні послуги підростуть в ціні, а вони підростуть, що тоді робити? Також, друзі, я прошу вас зробити репост, тому що від вашого репосту буде залежати думка інших українців, які про це дізнаються. Тобто максимально прошу вас поширити це відео. Якщо більшість скаже так, Сергію, ми підтримуємо вашу ідею з Тарасом, тоді ми створимо цю петицію вже на наступному тижні, і на наступному тижні вона буде зареєстрована. Мені немає жодного позитиву від того, що я роблю ці петиції або ж Тарас робить. Ми просто хочемо, щоб кожен українець мав рівні права хоча б на виїзд з України, тому що ми є вільним народом, так сказав і президент. Тому, якщо вільний народ, то він може пересуватися будь-куди. І тим, хто скаже знову ж таки, що всі повтікають в Україні, хоча вже так менше стали говорити, а більше з'являтися хейтерської інформації про те, що українці в Польщі ображають і так далі, і що тут прапорів більше українських, як польських, це все фейки, і їх потрібно фільтрувати, друзі, тому я відео подібних і не роблю. І, до речі, петицію ми створимо сто відсотків, навіть попри те, що ви її не підтримаєте. Тому що я за права, за вільні права українців Як в Україні, так і за кордоном. Ну і я казав, ми будемо йти до кінця, допоки цю заборону не відмінять. Ну а чи ви з нами, друзі, ви вже напишете в коментарях під цим відео. Підписуйтесь, підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за всіма змінами. Ну і у мене все, друзі, наразі. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця, послухав те, що я говорив. Ну і звісно ж, виражайте свою думку, тому що вона є важливою. Не мовчіть, тому що від вас багато чого залежить. Навіть якщо ви не виїжджаєте за кордон, ви також можете прийняти своє рішення, виразити свій голос, адже ви ж голосували за президента, тому ви також маєте право голосу і голосувати, і право голосувати, право вибору для всіх українців це може допомогти одним словом. Ну і на цьому завершимо, друзі. Тому до зв'язку.